Кінострічка, яка є нагадуванням про справжню ціну свободи та про те, що боротьба триває. І кожен з нас – частина цієї битви, а отже кожен може зробити свій внесок. ТРО Медіа презентували фільм «Дух переможців», який транслює силу та відвагу українських воїнів. Детальніше про ідею та реалізацію фільму, над яким працювали і чернівецькі журналісти, далі у сюжеті.
Здатися чи боротися до останнього. Група українських військовослужбовців, виконуючи свій державний обов'язок, тримаючи захист нашої держави на передових позиціях, опиняються перед непростим вибором: скласти зброю та здатися, чи дати ворогу відсіч та боротися до останнього. Перед їхніми очима постають їхні рідні, домівка та життя, яке вони захищають. І тоді вони роблять свій вибір.
Укропы! Вставайтесь! Считаю до трех! Раз! Два! Три. Ти як? Я норм. Подавати можеш? Можу. Працюємо! Плюс!
За ініціативи Генерального штабу Збройних сил України команда ТРО Медіа разом з режисером-постановником, військовослужбовцем сил ТРО Зе Ес У та заслуженим діячем мистецтв України Ахтемом Сеітаблаєвим створила і презентувала соціальний мотиваційний короткометражний художній фільм «Дух переможців». У цьому екранному творі команда продемонструвала вибір воїнів, які, ризикуючи життям, замість капітуляції обирають боротьбу, бо розуміють, що ворог не залишить їх живими, а їхні родини у безпеці. Це не просто художній твір, а важливий мотиваційний інструмент для наших військовослужбовців, зауважив заступник головнокомандувача Зе Ес У, бригадний генерал Олег Апостол. За його словами, дух переможців нагадує, за що ми боремося, та надихає кожного бійця не здаватися, а рухатися вперед до нашої спільної мети – перемоги України.
Сам фільм про те, що дати посил нашим громадянам для того, для чого нам треба боротися. Бо нам є за що боротися, за нашу державу, за нашу сім'ю. Він таки там з двох сторін складається, там, або ми робимо так, і буде на виході, або ми боремося, ми маємо нашу державу, незалежність і збереження нашої сім'ї.
Це історія про незламність, жертовність та силу духу українських воїнів, які, незважаючи на жорстокість ворога, обирають боротьбу до кінця. Відео мотивує, закликає до національного спротиву, а також нагадує про важливість цінностей українців – родини, батьківщини та свободи. За словами полковника Сергія Самчука, цей проєкт дозволяє кожному глибше усвідомити масштаб загрози.
Зараз наше суспільство, воно розуміє, хто такий ворог, от, але не до кінця усвідомлює все рівно всієї загрози, яка є. От, тому якраз цей ролик, який був створений ТРО Медіа, от, він дозволяє до кінця для кожного усвідомити, чому потрібно битися, і розуміти, що або ми, або нас.
До створення фільму долучилися чинні військовослужбовці, які до початку Великої війни працювали у творчих галузях. Художники-постановники, оператори, звукооператори, каскадери, піротехніки та інші фахівці. Крім того, до команди на волонтерських засадах приєдналися представники кіногалузі, які відчули свій творчий обов'язок підтримати цей проєкт. Серед них і буковинці. Начальник відділу комунікації командування сил ТРО З С У наголосив, що цей фільм про боротьбу за власну ідентичність та саме існування українців.
Цей фільм – це боротьба, перш за все, боротьба за власну ідентичність, боротьба, в першу чергу, за виживання, за те, що дійсно мільйони, тисячі українців відчули себе українцями і борються саме за самоідентичність, за те, щоб бути українцями. І в якийсь момент, коли сили втрачає людина, вона має знати, що у нас немає вибору іншого, інакше фізично нас не буде. Саме про це цей фільм.
За словами Олексія Дмитрашківського, особливо зараз важливо підтримувати той рівень мотивації, який був на початку повномасштабного вторгнення.
На мою суб'єктивну думку, саме зараз, саме коли у повітрі літають багато інформаційних вкидів, як із сторони Російської Федерації, дуже важливо підтримувати той дух, той дух, який був у двадцять другому році. Дуже важливо підтримувати е, ту реальність, що якщо ми зупинимось в боротьбі нашій, то Ми можемо втратити все, ми можемо втратити державу. І саме для цього і потрібні такого роду мотиваційні відео.
«Дух переможців» – це не просто фільм, а потужний емоційний заряд, що вкотре нагадує українцям про цінність свободи та незалежності. Цей фільм – ще один крок до моральної перемоги українського народу, яка неодмінно приведе до перемоги на полі бою. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.